Слава Україні! Ситуація в регіоні та місті повністю контрольована. А напередодні наші сили протиповітряної оборони знову довели свою професійність та майстерність. Ворог намагався атакувати з напрямку Чорного моря Одеське узбережжя з літака Су-30. Але наші хлопці вдало і майстерно знищили ракету Х-31, яка мала влучити в об'єкт інфраструктури. Дякуємо силам ППО, дякуємо Збройним силам за наш черговий український ранок. Ну і, звичайно, хочу нагадати про те, що ми разом з вами тримаємо енергетичний фронт. Економте електроенергію, тому що це наше спільне завдання. В регіоні триває контрдиверсійна операція. Про її результати повідомляємо періодично, і цього разу теж будуть гарні новини. Зрадникам, колаборантам та диверсантам не місце на нашій землі. І у Чорному морі наразі таки є угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації. Але ворог тиснеться до Кримського узбережжя, в його складі немає жодного ракетоносія. Але це не означає, що ми можемо розслаблятися, тому що ворог намагатиметься, як бачите, атакувати нас, в тому числі з повітря. Але ми разом з вами маємо продуктивний день, який наближає нас до перемоги. Ну і ще декілька моментів. Пам'ятайте, що сьогодні ворог буде намагатися, як і вчора, і завтра, закидати в наш інформаційний простір багато фейків. Фейків, які продуктуються підрозділами інформаційно-психологічних спецоперацій ворога. Але ми знаємо, що і як читати і сприймати інформацію. Нагадую, що головний інсайдер новин – це Збройні Сили України. І все, що відбувається, наприклад, на південному напрямку, ви дізнаєтесь першими, але з офіційних джерел і від наших військових. Інформаційна тиша, відсутність інформаційного тиску на наших хлопців, запорука нашого успіху у тому числі. Ну а нашим побажаємо вдалого дня, нищити русню, перемагати і разом до перемоги. Бо Україна понад усе. І слава кожному з вас, слава нації, смерть ворогам. Посміхніться обов'язково, не забувайте.